Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І сьогодні ми поговоримо з вами про те набори, які я хочу вишити, але постійно відкладаю. А буквально сьогодні я подивилася відео, яке знімала наша Танюшка Голка з моторчиком. Вона розповідала про топ десять наборів, які вона, ну, прям <laughs> love-love. І е, мені хотілося зняти топ десять, але чомусь мені одразу на думку, там прям хотіла, знаєте, як сплагіатити. Але мені чомусь на думку одразу прийшло, що що ти там хочеш розпочати, ти зніми те, що, е, ну, це майже одне й те саме. Е, але в Танюшки це топ десять, які вона там купила і, і прям хоче вже розпочати. А я е, сьогодні з вами хочу поговорити про ті набори, які е, <laughs> я постійно відкладаю. Є такі набори, які я відкладаю з року в рік. Так, я почну спочатку з ось цих маленьких, тому що саме Таня, Танюш, тобі привіт. Ти будеш зірка сьогоднішнього мого відео, ну, але що я зроблю? Як в мене дуже-дуже багато <laughs> речей, наборів, таких вишивальних пристрастей, до яких ти мене заохотила або підсадила. Так, це набори кольорова. Ой, це була така класна серія. Я частково вишила. Мені здається, що я ще якісь не взяла з кольорової. Хто знає. Ладно, точно щось не взяла. Ну, неважно. Кольорова розпочала, мені чомусь так здається, свою діяльність в сфері хрестикових наборів. Мені здається, чомусь саме з, з наборів для вишивки хрестиком, але то були, така була техніка поєднання там бісер-хрестиків ось, і все таке. І якогось року я співпрацювала з кольоровою, вони мені присилали набори, я їх вишивала. І одним з таких наборів, які я вишила, це була ось така двостороння іграшка. Це ось ці були іграшки в кулях, вони досить гарно виглядають. Я вишила одну, Потім я вишила ось таку. Ось таку. Мені здається, я ще меншу вишила, просто я її не взяла. І в мене залишилося ще ось раз, два, три, ще три іграшки дівчатка. Ну, потрібно їх вже, потрібно вже їх вишивати, тому що вони класні. Знаєте, я не впевнена, чи я захочу, ну, якщо так взяти, дивіться. Ось так це виглядає без, без цієї кулі, тобто вона не блікує. Можливо, знаєте, є сенс в тому, бачите, як вона блікує? Можливо, є сенс в тому, аби просто витягти. Давайте попробуємо, чи може я вже приклеїла. Угу, ні. Так, зараз ми ще цього тигра. Він що, приклеєний? Ну, неважливо, ви розумієте мою думку. Можливо, є сенс в тому, щоб аби оці бліки не забирали саму красу іграшки, тому ось, ось тут класне таке поєднання е, бісеру і е, що тут, і хрестики, і напівхрестики, і, можливо, ось просто так, ось цей бантик так сюди чік. Тим більше, що це іграшка двостороння. Да, бачите, тут з двох боків бантик пришивався. Ой, про це треба подумати. Мені щось хочеться, от, щоб ця іграшка була ось так. Тому, не про те. Але, бачите, ідея прийшла <laughs> саме про це зараз. Тому о, потрібно, потрібно просто вишити. І, ви знаєте, я серійна вишивальниця. Мені потрібно, <laughs> потрібно дозакінчити цю серію, тому що це вже тягнеться роки два. Покажу вам ще, які були мною вишиті іграшки від кольорової. Тут взагалі, бачите, вона така три дешна і також двостороння. Тут так було над чим попрацювати, але вона така досить-досить цікава. Так, і ось мені здається, що ось ці іграшки мені дуже вони подобаються. Е, ось це теж кольорова. І ось ці іграшки, подивіться, який в нас в них е, зворотній бік. Це все також вкладалося в набори. Ось так гарно, бачите. Це також набори від кольорової. Тому багато від кольорової вишито, але ось цих три, ну, потрібно вишити і вже просто, по-перше, викинути ці всі коробки. Бачите, як це все виглядає.
Гарненько так, і бісер хороший, і там, знаєте, вишивальної роботи там буквально пару днів та й готово. Тому, і знаєте, ось ці набори, мені здається, що в мене лежать в планах, і вони з року в рік переходять. Ну, тому що, що, я планую, але нічого не роблю. Так, далі покажу вам ось цю, ось ця машинка, яка в мене вже вишита, і ось. Дівчата вже давним-давно це все повишивали. А в мене є ще ось така, і я також хочу її вишити. Можливо, зараз, знаєте, я так познімаю і надихнуся, і щось та й розпочну, було б дуже добре. Тим більше, що це вишивка бісером. Ось, класна вона, така гарнюня. Все вже оформлено, все вже зроблено. І ось до, до серії. Це також ця іграшка лежить у мене дуже-дуже-дуже. Так само переходить з року в рік, тому потрібно взяти на замітку. Так, ще, дивіться. Знову ж таки, починаю показувати з того, що вишито. Подивіться. Ось ці красуні вишиті. А тут є такі, які дарувала мені Танюша, голка з моторчиком. Танюш, дякую тобі. І ось ця, ось ця, мені здається, що її теж точно дарувала Тані. То, дівчатка, я не пам'ятаю, це вже не факт, але з цих, мені здається, половину точно подарувала Таня. І з тих, що в мене є в наявності, ще ось ця красуня в мене не вишита. Ну, потрібно вишити, тому що вони дуже класні. Ну, але мені найбільше подобається з ось такими крильцями. Це як, це вже як, це вже як мені щось не янголятка, а фея. Оцю я вишивала минулого року, і оцю, мабуть. Ну, ось так само. Причина, чому? <laughs> Чому відкладаю, не зрозуміло. Ну, що зрозуміло, потім поясню. Так, показую вам ще одну серію. Бачите, це всі серії. Це також якогось року я вишивала. І це, скажімо так, цей набір він був з новинок. Але в мене є ще такий, який також класно би доповнював ось цю колекцію. Спочатку вийшов, спочатку вийшов цей набір, а потім вийшов ось цей набір. Давній набір я вже вишила. А це який це рік?
Не знаю. Бачите, тут і бісер, і дивіться, класні оці ниточки. До речі, цей набір колись а, розігрувала на своєму каналі, коли йому було п'ять років. Ну, ось так само. Та сама причина, ось серія. Потрібно вишити ще ось це. І це також, дівчатка, буквально в мене є така коробка плани на рік. І з цієї, з цієї коробки я дуже-дуже багато всього зараз повитягувала. Так, ага, а, во, бачите? Ось, я ж думаю, що в мене щось було. Це також кольорово. Це ось з цієї серії. Але, я так пам'ятаю, мені по кольоровій гамі оця ніби менш подобала, але вона дуже гарна. Я думаю, я вишию спочатку цю, щоб я її не, не закинула, а потім я з превеликим задоволенням вишию цю. Бачите, на цьому і сталося. Тому потрібно вишивати. Ще ось вишитий дядько. Це, дівчатка, звичайно ж, <laughs> я замовляла ці набори з Амішоп. І ось дивіться, один набір, другий набір, третій і четвертий. Ще є якийсь один з них, але я, по-перше, вже і не буду їх шукати. Мені здається, якийсь, може, якийсь сніговичок. Да, бо має бути три Діда Мороза і три сніговичка, у мене є всього два. І ось це також та річ серійна, яку також потрібно вишити і мати таких красень. Вони ж класні, правда? Подивіться. Подивіться, який він гарний. Дуже класний. Все оформлено. Щось я тут ще довишивала. Я в якомусь відео показувала, тоді мені дівчинка написала, подивись, ти там щось не довишивала. І ось, бачите, це вже, бо вже було склеєно. Мабуть, і десь бекстіч я не довишила. Ну, щось, щось таке було. Так, ага, ось. Цей набір мені дарувала Таня. Танюш, тобі привіт. В мене ось цей, е, в мене є, Таня мені дарувала заготовки від е, затишних хрестиків на всі ці е, гноми. У мене вже декілька наборів лежить в дівчатка, на секундочку, в розпочатих процесах, але воно ні разу не розпочате. Там в мене вже зібраний весь бісер, все-все-все зібрано. Тому що, мені здається, в мене один чи два таких набори, а всю решту я мала вишивати підбором. Весь бісер в мене зібраний. Ну, нитки ді ем сі це, це взагалі не проблема. Потрібно вишити. Мені здається, Танюшка мені таку ж статуетку дарувала чи іншу, але є в мене ще статуеточка до неї.
Так, ну давайте, як ми розмовляємо про Танюшу, то будемо з нею говорити. Дівчатка, я лише в цьому році зрозуміла для себе, що вишивка ведмедиків – це одна з улюблених тем е, моїх у вишивці. Е, не знаю для чого, в мене немає внуків, в мене немає маленьких дітей, але от сам процес, оцей ведмежий, то просто якась насолода. Це набір від мережки. Ці ведмедики я мала розпочинати цього року, але добре, що не розпочала. Вони прекрасні, вони круті. Я знаю, що це буде насолода, насолода. Я вже їх перенабрала. Ну, коротше, це був також на одну зустріч, коли ми з Танією розвіртуалізовувалися. А це був, це була наша зустріч, і ось Таня мені дарувала даний набір. Далі. Так, всі його вишили, лише я ні. Обожнюю даний сюжет. Це так, знаєте, це моя улюблена тема – пейзажі. Тому що я люблю, я обожнюю вишивати пейзажі, дуже любить пейзажі в моєму виконанні мій чоловік. Все, що не пейзажі, то не вишивка, ну, так часто, але ну, хто його слухає. Я вишиваю, я отримую насолоду. Це в мене гобелен. <clears throat> Я вже дуже-дуже давно його купувала, і тут оцей гобеленовий набір, і в вишивці він буде п'ятдесят на тридцять два сантиметри. Великий, класний і не страшно, що його вишивають багато. І в процесах він мені попадається, але ж це ж не я його вишиваю, я його хочу. Так, ще один набір, який в мене з року в рік переходить. Мені неймовірно подобається даний сюжет. Дуже, дуже подобається, тому що це, це пейзаж. Що тут говорити? Це просто пейзаж, який неймовірно гарний, неймовірно затишний. Тут також багато зеленого, тому що, як ви розумієте, зелений вишивці, то все. Знаєте, ті місця в вишивці, де є зелений колір, я вишиваю дуже швидко, тому що мені дуже подобається вишивати цими кольорами. Цей чому? А, тому що в мене вишито три. Осінь, це був перший мій гобеленовий, потім весна, і ще щось в мене вишито. Мені здається, що це останній з цієї серії, який в мене ще не вишитий з цих е, млинів. Тому він в мене лежить і вже дуже-дуже багато років чекає свого часу. Так, знаєте, тут також дуже багато цих е, наборів, які в моїх планів. Я от просто так залізла в ту коробку, і там вже з роками. Я просто ще деякі докладаю, деякі забираю, але ось цей в мене вже в планах. Дуже мені подобається даний сюжет. Дуже. Також в планах дуже хочу розпочати, але не розпочинаю. З цим сюжетом я вам вже набридла, тому що це також е, дуже роки три чи чотири чи більше я його хочу розпочати. Е, спочатку я знаходила собі оправдання, що в мене немає перенабору по оригінальній схемі. Вже є. Але ось так. Ще один. Додому на свята, дівчатка. В мене він купувався ще коли даний набір перейшов в розряд раритетів. Зараз його можна придбати, але, знаєте, я не хочу. Тут пейзаж, тут все буде прекрасно і по перенабору з Classic Design. Мені головне, що в мене перенабір по оригіналу, там годинку поготуватися і все буде прекрасно. Так, ще один. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ну, ось цей, дівчатка, набір. Хтось там що говорив, дівчатка, можливо, хто вишивав даний набір саме по Classic дизайну, скажіть мені, ви задоволені результатом проробки підбору ниток? Тому що чомусь десь мені здається, що я десь чула, що тут погано підібрані кольори. Якби цей набір був у, у Дімі в адекватній ціні, я б придбала Dimensions. Але ну, поки що він у мене є, я про нього дуже часто думаю, згадую. Тому ось він в, серед купи наборів, і вони, він також стосується до тих наборів, які я постійно, постійно відкладаю. Ще один набір. Ой, цей набір я достала зі своїх планів. Ну, також декілька років вже перекладається. Це був подаруночок моєї Танюшки. Танюш, можливо, якщо ти будеш дивитися, тобі привіт. Це Танюшка зі Львова. Все. <laughs> Е, дівчатка, чому не, чому не розпочинаю? Тому що в мені починає спрацьовувати здоровий глузд. Е, тому що я розумію, що одне, одне діло розпочати, а друге діло, це треба все закінчити, тому що я з цим зараз плотно стикнулася. З чим? З тим, що, дівчат, в мене дуже багато процесів. Скільки їх, чесно, я не знаю.
Там йде за п'ятнадцять, чомусь мені здається, і, а може, чесно, я не знаю. Класні, суперові, обожнювані, але в цьому році в мене стався невишивун майже на ціле літо. Це мене трошечки налякало. Ну, як налякало? Ну, знаєте, я з цим не боролася. В мене була така тактика: не вишивається, не вишивай. Захочеться вишивати, будеш вишивати. От зараз захотілося вишивати, я вже закінчила три роботи і там почала четверту. Ну, до речі, все, знаєте, розпочала і закінчила. А те, що розпочато. Тому завдання номер один. Вишивати те, що розпочато, тому що їх потрібно закінчувати. Вони прекрасні, вони класні, вони неймовірно гарні. І я думаю, що з часом оці всі сюжети, які я вам сьогодні показала, вони будуть обов'язково вишиватися. Тепер, дівчатка, розкажіть мені, давайте поспілкуємося в коментарях, як би ви робили, чи би ви просто там, знаєте, головне надкусити, а коли воно буде вишито, все одно вишиться, але щоб не лежало ось так в наборах. Чи ви все ж таки включаєте здоровий глузд і не розпочинаєте, тому що багато розпочато? Давайте ми на цю тему поговоримо. Також пишіть мені, можливо, щось з цих бажанок є і вашою бажанкою, яку ви би е, хотіли вишивати. Тому <laughs> давайте будемо спілкуватися. Всім гарного, затишного вечора і до зустрічі в наступному відео.